Причому дуже важливий момент з Вікторією Спарц.
Як і
Вона відмовлялася вже йти на нові вибори. Вона хотіла повернутися до бізнес-діяльності. Вона переобралася, пішла на вибори на особисте прохання Дональда Трампа. От щоб ви зрозуміли, вона пішла, він знав, що вона може перемогти в тому окрузі, плюс він не хотів висувати когось іншого. Вона належить до достатньо ярих трампісток. Це, ну, вона не зовсім природня в групі МАГА, бо група МАГА – це ті крайні ярі. Вони все-таки дуже не люблять Україну і вони підігрують Росії. Вона не є такою. Вона проукраїнськи настроєна, але вона відмовилася голосувати за виділення коштів в Україні. До речі, як один із кандидатів на посаду держсекретаря, це дуже для нас небезпечна річ. Ну, ще там Марко Рубіо, це ще куди не йшов, це ще більш-менш, а інші – це взагалі критична історія. Але вертаємося до Вікторії Спарц. Вона вписується в найближчу команду довірених депутатів Трампа. Вона не має високих посад, вона не є дуже впливовою, але він її слухає, він її чує, вона має до нього прямий доступ. І просто згадаємо ультиматум Вікторії Спарц, який складався з 6 пунктів. Це червень місяць 22-го року, по якому її просто тупо посилали. А потім облили ганебно, облили брудом. Причому, знаєте, те, за що в Америці садять в тюрму на багато років, з брутальним сексизмом. Причому ним займалися всі. Таке відчуття, що було пряме розпорядження з Банкової по максимальному спеціально її ображати і принижувати. Вона непогано розуміє українську мову, плюс вона товаришує з кількома людьми в Україні, включаючи Філатова, мера Дніпра. Ви розумієте, що її детальні радники Філатова по роботі з пресою їй представили детальні звіти, яким чином її обливали брудом. Само собою, після того в неї повний розрив, відрив від теми України. Вона з нашого головного адвоката, ви згадаєте, 6 разів Вікторія Спарц приїжджала до червня місяця. Перших кілька місяців 6 разів приїжджала в Україну, привозила допомогу або привозила американських республіканців в основному, лідерів республіканців, щоб їх переконати, чому потрібно допомогти Україні і зробити з друга ворога. Але в чому вся штука? Її ультиматум, перші два пункти. Перший пункт. Мафіозі Єрмак має бути усунутий від всіх органів влади, повністю заблоковані будь-які впливи його на владу. Мафіозі Татаров, другий пункт, має бути усунутий від влади, і всі його впливи мають бути абсолютно нейтралізовані. В приватніших розмовах вона говорила, що найкраще це, звичайно, нейтралізацію і усунення зробити, якщо вони будуть сидіти в Лук'янівському СІЗО. Це перші два пункти. Два наступні пункти. Вони формально виконані, а неформально не виконані по-справжньому. Це призначення керівника САП, спеціальної антикорупційної прокуратури, ну і ви призначили того, хто переміг конкурс, але зуміли знайти з ним спільну мову, його приватизували. Він же працює виключно під Єрмака.
Другий пункт, третій був пункт, четвертий пункт – це чесний, неупереджений конкурс на директора НАБУ. Конкурс провели, неупередженим не вийшов. Призначили, ну, просто топ-корупціонера, Кривонос, якого призначили, але він очолював Держархітектурнагляд. Хто мав справу з будівництвом, розуміє, що це одна з найкорумпованіших структур. При ньому це була тотальна корупція. Та він кримінальну справу має на собі, йому просто помилування було, закрили справу за корупцію. Тобто НАБУ очолює людина, звинувачена, правда, політична корупція, офіційно, але офіційно за корупцію він звинувачений був. Оця людина плюс бізнес-партнер Андрія Єрмака очолює НАБУ. Тобто третій і четвертий пункт, третій формально виконаний, четвертий виконаним вважати не можна. І п'ятий, шостий – це надати докази, що не розкрадається американська допомога в Україні, що йде відповідний за цим постійний контроль. З ними ніби там було більш-менш все нормально, тут діють інспектори, все. Байден і відповідні інспекції доповідали конгресменам, сенаторам, з тим все в порядку. Перші два пункти. І треба розуміти, що оскільки саме ці люди, на їх замовлення відверто, тупо образили Вікторію Спарц, а тоді ж всі думали, все, Трамп уже минувся, тут же ж нас всі слухають всяких авантюристів, типу Юрія Швеця, там інших, які розказують, Трамп буде скоро сидіти в тюрмі, він ніяких виборах участі брати не буде. Ага, як він участі не брав у виборах, я чув той ефір Швеця. А наші це повторювали всі, вони вирішили, все, Трамп списаний, оце в них, знаєте, є улюблена фраза, вони проти Порошенка її лише застосовують збитий льотчик. Ви ще з Порошенком там діждетеся від збитого льотчика дуже неприємних сюрпризів для себе. Але вони так вирішили, тому вони вирішили, що можна тепер хамити по повній. Перше, вони відразу нарвалися на ворожість республіканців, і ми втратили підтримку дуже скоро республіканської партії, тому що за Спарц її не всі люблять республіканські партії. Там є радикальна частина, до якої вона належить, є консервативна. Консервативна – це, ну, ніби ті, кого можна назвати рейганістами, але вони вже до рейганівської формації вже давно не мають прямого стосунку. Це вже набагато слабше щось, але вони все-таки, вони такі, знаєте, консерватори, і вони її дуже не люблять. Але вони всі виступили на її захист проти української влади. Всі. І внаслідок цього ми не маємо підтримки республіканської партії, яка зараз має обидві палати, і Вікторія Спарц, кожне її слово в Україні є тепер головним експертним висновком. І Єрмак і Татаров, доки Єрмак і Татаров перебувають там у владі, я думаю, що розраховувати на суб'єктність України в будь-яких переговорах не доводиться. Ні, ну Трамп, звичайно, якщо Зеленський притягне знову, як тоді Трамп Тауер привіз з собою Єрмака, ну, знаєте, як і Байден, він може його і допустить, і йому там руку може потисне чи не потисне, але переговорів не буде.
Питання мафії, ну, воно відсікається по Україні. А про мафію написано багато. По історія з Шурмою була тоді в Саймона Шустера інших. Тому зрозуміло, що ці речі не сприймуться. І, ну, в Зеленського, власне кажучи, є дуже невеличкі можливості, є часовий лаг. От правда, Порошенко казав, що ми не маємо права втрачати людей, не маємо права втрачати території, не маємо права втрачати час. У нас є час неформальних рішень, коли можна відправити в США на переговори. Єдиний, хто може зараз вести нормально переговори, це, власне кажучи, Порошенко. Можна через Вікторію відправити Філатова, можна відправити ще дехто, Валерія Чалого можна відправити для переговорів. Є люди, яких можна відправити. Маленька проблема. Всіх цих людей особисто ненавидить і боїться Володимир Зеленський. Він нікого з них не наділить повноваженнями. Навіть не до 20 лютого, десь до 5 лютого, коли відбудеться основна процедура попередня, в нас ще буде можливість на неформальному рівні вирішувати. А після 5, особливо після 20, кажу лютого, січня, після 20 січня, перепрошую, вже може бути тільки формальний рівень. Зеленським розмови нормальної не буде. Порошенко після цього періоду не матиме можливості взагалі ніяким чином втрутитися в ці переговори. Все, там вже включається елементарний, звичайний метод, яким працюють у міжнародних стосунках. Президенти зустрічаються з президентами, а тут нема з ким. Тому у нас короткий час. У нас можливість виконати певні зобов'язання. Перше, позбутися Татарова Єрмака. Терміново. По Татарову пішов вже прямий пресинг, і він пішов, рушився, тому що Радіо Свобода і всі, там же скрізь Єрмак має свої пальчики. І він вирішив перевести гнів і ненависть на одну людину. І тому сунули на Татарова. Насправді основна проблема все-таки навіть не в Татарові, а в Єрмаку. Основна в ньому. Але поки що б'ють по Татарову, Єрмак хоче вийти. Це координація, це спроба теж засвітитися перед американцями. Дивіться, я старався. А якщо вдасться його таки позбутися, ну це буде показано, от дивіться, ми це зробили. Власне, не ми, а я це зробив, скаже Єрмак. Це мало що допоможе, тому що головним ворогом визнають все-таки Єрмака. От десь оця історія, вона вилізе боком, але їх треба відправляти відставку і усувати від влади однозначно. Зеленський на це не піде. Направити Порошенка, я казав, не піде. Виконати ряд реформ, показати, що гроші йдуть ефективно і що він вже негайно взявся нормально виготовляти українську зброю, а не імітувати, нормально створювати якісь консорціуми, перестати красти і нарешті почав купувати нормально озброєння, а не жебрати. Відкликання так званого плану перемоги. Його треба офіційно скасувати. Для Трампа це зневага була для Байдена, а для Трампа це пряма образа. Він як президент не буде мати справу з іншим президентом, який займається такими речами. Ну і бажано для республіканців дуже важливий момент. Пригадуєте, вони вже не раз приїжджали, вже говорили, перезавантаження влади в Україні, повне перезавантаження влади.
Ну, от знову ж таки, ми сьогодні з Володимиром Цибульком теж, скажімо, тролили цю історію з нардепом Євгенієм Шевченком. От, але тут треба розуміти, що ви ж бачите, як активізувалися оці московські прихвостні тут в Україні.
Мгм.
І я думаю, що це вони активізувалися не випадково. Вони щось відчувають. Вони відчувають, що в повітрі запахло перемовинами. Тому що він написав листа Трампу з проханням посприяти припиненню скочування України в диктатуру і закликав Зеленського піти на діалог з Російською Федерацією. Бачите? Тобто, ну, щось відчувають вони в повітрі.
Ні, щось відбувається. Насправді реально відбувається. Зараз ідуть кілька параметрів переговорів. Паралельно дві вежі Кремля ведуть переговори. Відновилися китайські переговори в Катарі за китайським посередництвом. Ведуться переговори за посередництвом Моді, це силовим блоком Російської Федерації. Тобто вони насправді зараз цим займаються. Зараз Трамп появляється як певний стимул, підштовхуючий до того, щоб це прискорити. А такі, як Шевченко, вони завжди стараються вскочити в останній човен. Це Євгеній Шевченко говорить про диктатуру скочування. Ні, яке моє ставлення до влади Зеленського, авторитарного режиму і перетворення України в концтабір, це всім зрозуміло. Тут нема що зайвий раз пояснювати. Мене питання, це Євгеній Шевченко про це говорить? Це той, який назвав Лукашенка лідером демократичної Білорусі, говорить, який до нього їздив цілувати ручку Лукашенкові, невизнаному диктатору Білорусі. Це він про це розказує? Це той, якого за проросійську позицію, уявляєте собі, зі СУГ вигнати за проросійську позицію. Та там, це я не знаю, що треба зробити, щоб тебе зі СУГ вигнали за проросійську позицію. Ну, це, знаєте, як, скажімо, в Лазаренка, в партії Лазаренка, щоб тебе за розкрадання бюджету вигнали з партії. Це щось здається неможливим. Оце Шевченка вигнали з проросійських слуг, вигнали за проросійську надмірну позицію. Ну, не йому про це розказувати. Зрозуміло, що ніякого там доступу нікуди немає, але зараз в нього є можливість повіддувати щоки, порозказувати щось. Я дуже добре пригадую, кожен раз, коли появляється Трамп, з'являється якась групка осіб, які дуже показують, що вони неймовірно впливові, які вони там до нього ногами двері відкривають. Пригадую, як Саакашвілі в 16-му році, чи тоді вже на початку 17-го, їздив розказувати, як він буде там на інавгурації тоді брати участь Трампа, все. Взяв, правда, виявився в секторі, безкоштовному секторі, найвіддаленішому, за 5 чи скількись кілометрів від Капітолію.
Насправді нікуди його не допустили, але в нас як щоки віддував. Тому насправді це класика, завжди появляються такі Шевченки. Але за Шевченком, ну, Шевченко все-таки більше не до Москви, до Білорусі має стосунок, до Лукашенка. Лукашенко зараз хоче погратися теж, розіграти ім'я Трампа, саме розіграти. І тому і Шевченко йому підігрує Лукашенкові. Пригадуєте, що Лукашенко заявив, що він, Лукашенко, подасть Трампа на Нобелівську премію, якщо той зупинить війну в Україні. Це Лукашенко подасть когось на Нобелівську премію. Слухайте, там хреститися будуть і те подання відштовхувати кожен, як тільки зможе, руками, ногами, не знаю чим, тільки щоб до нього не торкнутися.
Трохи про гроші, про бюджет хочу поговорити. Міністерство фінансів, до речі, це представило цю інформацію. А Мінсоцполітики, пише видання Forbes, 88 мільярдів гривень ми потратили на спецпенсії для силового блоку.
Угу.
160 тисяч людей мають оці спецпенсії. З них силовий блок і правоохоронці майже 77 тисяч людей. Це все відбувається на тлі підвищення податків, які вони хочуть.
Угу.
Зеленський досі ще не підписав. Я так розумію, він очікує якогось слушного моменту.
Угу.
Але це ж з нашого бюджету. Це гроші, які могли би піти на армію.
Піти на армію, піти врешті-решт на те, щоб не заморожувати, а проіндексувати те, що передбачено законом, проіндексувати пенсії і інші соціальні виплати, там, де люди не мають можливості за що виживати. По дві з чимось тисячі люди ще отримують пенсії, реально отримують. І для них на 3 роки уряд вирішив заморозити, а для цих кожен рік, відповідно, підвищення йде, астрономічне підвищення. На 10 пенсіонерів тільки зростає вартість пенсії для кожного з таких силовиків. Але тут, знаєте, тут ще подвійна підлість. Більшість цих пенсіонерів, саме по силовому блоку, вони на пенсії 40-45 років. Паралельно з тим вони ще й працюють, вони отримують зарплату, отримують хабарі, отримують пенсію, от як ті ж самі прокурори, вони реально ще на роботі, вони на пенсії і ще й на інвалідності. Реально, сумарно це все виходить до кількох сот тисяч гривень на місяць. У них тільки зарплати в прокурорів, скажімо, і багатьох силовиків по 100, ну, вищого керівництва я маю на увазі, до 140 тисяч гривень на місяць, тільки зарплата. Пенсійні виплати порядка 60, 80, ну іноді бувають менше. Інвалідні виплати теж по кілька десятків тисяч. Отак витягується на 200 з чимось тисяч гривень тільки за місяць. Ну, хоча там, знаєте, вона ж держава дуже багата, ми вже всіх пенсіонерів всіх вже облагодітельствували. Ну, наприклад, подружці родини Зеленський Піщанський, яка очолює Рахункову палату, Вимога була Європейського Союзу G7, які нам допомагають фінансово, які наші донори, було зробити реформу. Реформу не зробили, орган став ще залежнішим від влади, але передбачили фінансування. Цим фінансуванням передбачається зарплата Піщанській, по-моєму, 450 чи 500 тисяч гривень на місяць. Щоб ми собі розуміли, чиновниці, яка просто замість того, щоб виявляти злочини, вона їх приховує, ховає. От такі у нас і є відносини. Тепер, що стосується другої підлості. Перша – це багаті стануть ще багатшими, бідні стануть ще біднішими. Саме це відбулося в бюджетному процесі цього року. А друге, у нас кажуть, треба жінок мобілізувати, треба знизити мобілізаційний вік, вже випустили чмута. Вічно, як треба якусь гадость зробити, то кажуть йому гавкати. До речі, людина згодилася виконувати роль дуже собачу. Ну, що поробиш? Обгаджувати українську оборонку, інші речі робити. Ганебна роль абсолютно. Ну, але за безкарне рейдерство фонду «Вернись живим», він же ж рейдерськи захоплений був, там ж були зовсім інші засновники, Дейнеко, інші, це був зовсім інший фонд. Зараз він був просто рейдерськи захоплений владою і, відповідно, Чмут виконує там функції розпорядника від рейдерів. Отже, за це, ну, треба, відповідно, погавкати це і знизити вік мобілізаційний, жінок мобілізувати, дітей перестати випускати за кордон, вимагає один з близьких до влади Корчинський, інші речі пішли. А просте питання, а взяти і всіх військових і, власне, силовиків, пенсіонерів, поліцейських пенсіонерів, яких 40 до 40, 45 років до 60 років вік, до 60-річного віку. А це абсолютна більшість всіх, відповідно, пенсіонерів силового боку. Абсолютна більшість. Всіх мобілізувати. Вони всі брали присягу. У нас мобілізація не передбачає, що ти пенсіонер, ти не йдеш мобілізуватися. Вона 60 років визначає. Якщо ти пенсіонер 45 років, ти маєш мобілізуватися. Вони кажуть, вони не можуть дати поліцейських, тому що тим і так не вистачає тут їх рук. Як не вистачає? У нас поліцейських було раніше.
Пенсіонерів! Можете на роботу брати пенсіонерів.
Ну, можете брати, але вся штука в тому, жінок максимально набирайте в поліції, але вся штука в тому, у нас колись було раніше, по-моєму, кільканадцять поліцейських, чи 8, чи 12, чи 13 на тисячу, на 10 тисяч населення, а зараз їх більше 100 на 10 тисяч населення. Уявляєте собі, яке зростання? І їх, виявляється, нам не вистачає. А натомість у нас хай ще ж паралельно з тим ціла армія, реально ціла армія так званих силовиків-пенсіонерів. Ще раз кажу, зброю поводитися вміють, присягу приймали, все, вони зобов'язані йти, вони взагалі зобов'язані були самі прийти на фронт. Вони ж то не пішли, пішли добровольці, пішли хто? Лікарі, вчителі, бізнесмени, підприємці пішли, а ці не пішли.
От їх в примусовому порядку. Ні, вони згризають, кожен з них з'їдає неймовірні суми, вигризає з бюджету для себе, дуже часто на основі фальсифікованих документів, і для них тільки зростання. Тому отут дві дикі несправедливості. Мають піти жінки вже бути мобілізованими, як заявляє всі навколовладні середовища, аж бісяться від того, так лякають всіх українців. Зрозуміло, що це більше для корупції. Зрозуміло, але все одно тягнуть цю історію. А військових, власне, не військових, а силовиків не хочуть, тому що це опора режиму. Це завжди була опора режиму. Отака історія. Так було при Кучмі, так було при Януковичі, так є при Зеленському. На них орієнтуються, тому їх захищають від фронту. Вони зобов'язані, не то, що можуть, не можуть. Їх зобов'язані мобілізувати першу чергу. Вони мають бути в першій черзі мобілізації. Вони досі навіть не близько до них не підходять. От так.